Наразі більшість видів мешканців водойм перемістились в руслову ділянку, тому задухи поки не спостерігається. Але якщо рівень води буде продовжувати падати, загибель водних ресурсів через гіпоксію стане неминучою, стверджують фахівці.
Збитки, розраховані Інститутом рибного господарства України, можуть становити від ста тисяч тонн. Тобто варто зауважити, що наразі ще триває нерест, а значить, на осушених ділянках, на мілководдях може загинути молодь, ікра, раки та інші водні мешканці. Це по-перше. По-друге, внаслідок змулення піднімається шар мулу і, звісно, це негативно впливає на водні біоресурси, що в перспективі може призвести до значного скорочення поголів'я.
Епідеміологи та обласне керівництво готуються до очікуваного мору риби та вживають всіх можливих заходів, аби запобігти катастрофі.
І попереджаю запоріжців ні в якому разі не вживати мертву, снулу рибу з обмілених ділянок річок. Убережіть себе і своїх близьких від, від гострих кишкових інфекцій. В жодному разі не соліть, не в'яліть та жодним іншим чином не переробляйте рибу, яку ви випадково знайшли. Станом на сьогодні лікувальна мережа міста Запоріжжя забезпечена необхідною кількістю медикаментів, протиботулінічної сиворотки.
Якщо буде у нас, ми будемо бачити по замору риби, якщо це буде в великій кількості, вже є біоями і є вже два, дві фірми, які готові її утилізувати. Плюс е, сьогодні буде прийнято, скоріше за все, рішення про надзвичайний певний стан щодо вилову цієї риби, яка ще жива, і або перенесення її до Дніпра, або якимсь чином далі її переробляти.
Підрив дамби наніс величезні збитки і національному заповіднику Хортиця. Під загрозою зникнення водяна рослинність, зокрема біле і жовте латаття та водяний горіх. Постраждають земноводні та рептилії, чиї місця мешкання майже повністю зруйновані. Крім того, заплава острова Хортиця є місцем гніздівлі водоплавних птахів, а також важливою локацією на транснаціональному коридорі міграції птахів.
Для водоплавних птахів чим це загрожує? Більшість з них вже побудували гнізда, відклали яйця і почали вирощувати пташенят. Самі птахи вони можуть відкочувати, вони переселяться там на острів Сагайдачного, наприклад, у Верхньому Б'єфі, і для них якби ніяких проблем не буде. Гнізда вони з собою не заберуть і пташенят також. Тобто найбільша вірогідність, що вони загинуть.
Щоб подолати наслідки підриву дамби та відновити біосистему Каховського водосховища, знадобляться десятиліття.
Наприклад, для відновлення популяції плітки судака при штучному відтворенні може знадобитися від десяти до п'ятнадцяти років, інших видів риб до двадцяти п'яти років. Тобто, умовно кажучи, близько двадцяти п'яти-тридцяти років ми будемо відновлювати екосистему Каховського водосховища до стану, який передував катастрофі.
Сума збитків довкіллю через підрив Росією Каховської ГЕС становить п'ятдесят п'ять мільярдів гривень, повідомляє міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець. А от скільки коштів потрібно для відновлення екосистеми, на жаль, підрахувати поки що неможливо. Олена Машталяр, Микита Дейнега, телеканал М Т М.